Всем привет, с вами канал Хозяйственные Будни. Хотел сегодня снять э, видеоролик э, незатратный замок для клеток в домашних условиях, без витрат. Так что поехали. В моем случае це такий обычный простий м, замок. Вот. В моем случае це такий вот замок. Кусок прута жорсткого, пару гвоздей. І якщо це дерев'яна клітка, така як у мене, то пару гвоздей, чотири гвоздя, четвертий гвоздь це отакий вот. Що коли відкриваєте, вот, і сразу і сюди вот. Бачите, поставили її сюди, і вона не мішає нікому. А тут вот свободно. Открив, закрив. Так же само, що закривання. Вот. Раз. И два. <clears throat> Легко и просто. Простий замочок такий. Що для цього надо? Гвозді. Бажано толстенькі. Примерно як такий, такий, такий. І бажано їх хорошо забити, щоб з другої сторони їх загнуть, як зробив я ось до отут во. От як зробив от отут во. Для цього і смотря яка, яка толщина доски чи що там клітки. Якщо дерев'яна, то смотря яка толщина, який діаметр доски. У мене, в моєму случае тут рейки і шиферні гвозді везде. Нормально даже. Тут воно, конечно, тріщину, як бачите, пустило. І це ні о чому не говорить. Изначально було тут. Я перероблював. Потім переробив сюди. От. Тут теж нормально. Тут гуляє, це воно на скорость не влияє.
Коли упирається в ворота, вот, нагрузка первого. Первым делом іде нагрузка вот на цей, на цю скобочку. Вот. І потом упирається дверка сюди. Вот. Сюди, тут уперлась, бачите? Ось сюди уперлась в углу. І вот. А тут тут считайте, що ось до свободно. Одна и свободна втора. Они просто гуляют. Схема довольно-таки интересна. Понравилась. Безвитратна. Вообще не витратна. Если есть дома гвозди, прути, даже можно з арматури зробити. Сам прут, саму цю защёлку. Зробити в домашніх условиях. Просто взяти толсту проволоку або кусок арматури і зробити. Вот. Изначально тут було обычный крючок стоял. Шла скобка, крючок і закривалося. Потом сняли, зробили, е, е, зробили під канатом зав'язували, ну, обв'язували тут і тут. Вот. И потом я решил сделать в таком вот виде цю замок клетки. Вот. Довольно-таки довольный замочек. Уже три года як ми ним пользуемся, цим замочком. Вот. Ще раз продемонстрирую. Гвозди такі вот толстенькі. Бажано. Вот такі вот. Вот такі вот можна, можна більше. Ну, не бажано такі во якось до. Вот. Ну, такий теж ще може піде. І мать скобку таку. Не, не таку кольцеву сюди прибивати. Бо тут була в мене така, я потім переробив. А таку крючкову. При этом, при этом я ж повторюсь, вы открываете, вот, открываете полностью и скоба. А як бачите, скоба у нас стоїть красиво, ніде не торчить. Вот.
І тут нічого не мішає. Як бачите. Тут так же само. Все красиво. Все идеально. И так же само при закрытии. Раз. И тут вот два. И все. Простая схема. Вот. Раз. Нічого не мішає. Опори ніякої немає. Тут от. Як можна бачити. Даже е, були моменти, коли був крючок, отут во, е, телята лизали е, і відкривали його. А в такому виді телята лижуть, от як вона тут тільки що пролизала, мокро, бачите, вона його лиже, вона його снять не може. Немає як снять її. Вот. Так що такі о замочки рекомендуємо всім робити. Безвитратні вообще. Чотири гвоздя, кусок арматуры чи кусок толстого прута, молоток плоский и вот свободный, свободна скобка, проста, простее, простіша всіх, чем купить, ну, если можно зробити. Наведу на примере дерев'яної клетки, тільки ви розкажу, як, розкажу в словах, як в железе. Вот. Если мы хотим таку же самую скобку тут, понятное дело, можно просто взять кусок звена от цепа, вот как, например, на дверях. Вот, взять кусок звена, вот, отрезать такого пару звен, приварить, так, тут приварить, тут приварить, тут приварить, и тут отрезать, а ще раз покажу, отрезать так, и тут надрезать чуть-чуть. Або даже с гвоздя можно сделать такую скобку и приварить. Тоже затрат не сильно, ну, при таком случае затраты есть. Ну, не, не сильно тоже набагато выгоднее, э, чем е, в'язати канатами чи крючки робити, що вони відкривають потім. А так набагато безопасно. Во-первых, не переживаєш, що теля вибіжить або вийде і буде корову смоктати. Вот. І не боїшся, що якась собака чи там ще щось, якщо тут якісь другі животні сидять, відкриють, то мала вероятность. Ну, то не, если не закрыть на одну, воно все равно немає жорсткості, жорсткость, жорсткость опоры есть. Если не да закрыть, <clears throat> вот. Так що цей варіант самый лучший э, варіантів замка на клетки. Вот. <clears throat> Еще хотелось одне сказать. Если тут на це не закриється звін вушко, вот, откроем, например, вот, не закрыто на цьому, а на цьому закрито. Іде опора жорсткості, вот, в первую очередь опора жорсткості йде, дає сюди, і потім отдає на угол доски. І потім отдає же опору на це вухо. Тут воно гуляє. Тут просто цей шток його просто випирає в сторону. От бачите, він зараз так, я зараз надавлю. От, бачите, він йшов. Так що цей варіант набагато лучший, удобный. Секунда дела открыть и а не развязываться цими канатами. Секунда дела раз открыл, выгнал и все, чи загнал. Вот. <clears throat> Э, так що тут, тут сложно вообще нічого нема. Механізм простий. Чотири гвоздя на з чотирьох на трьох вушка поробить, забить, загнуть, шток запхать, проверить. Вот. Опора есть, все, у нас буде. І сделать такий крючочок, щоб не витягувати і десь ставити, а так, а то десь поставив, прикидали сіном чи січкою. <clears throat> Або десь винесли і забулися. І так собі раз відкрив, поставив. І тут воно собі стоїть спокійно. Ну, ми коли у нас телята, то ми воно постійно тут от відкриваємо.
Вот, открываем, воно постоянно тут у нас. Ну, коли телят немає в клітці, то, то ми сюди в потолок запихаємо між рейками. І все, і воно стоїть. Так що, такі вот дела. Вот такие вот видео получилось по поводу замка. Так що на цьому завершаємо. Так що всім пока, всім до скорих відео. Ставте лайкоси, коментуйте, підписуйтесь на канал. Як вам такий варіант замка, пишіть. І пишіть, чи нормально, чи ненормальна е, варіантність, варіантність е, замка. Так що всім пока, всім гарного вечора.